Що ж, панове, всім доброго дня, всім гарного часу доби. І сьогодні я хочу вийти в ефір з неприємними новинами, звісно ж, для пасічницького світу. Но тим не менше, такі ситуації дійсно трапляються. І ось дивимося, наскільки часто. І головний інформатор цих ситуацій – це, на жаль, ТСН.
Покусали до смерті на Вінничині. Рій бджіл напав на перехожих. 55-річний чоловік помер ще до приїзду медиків, а п'ятеро людей опинилися у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за умисне вбивство. Як агресивні комахи опинилися на людній вулиці, розкаже кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов.
На Сумщині людину закусали на смерть бджоли. Трагедія сталася в селі Семенівка Липоводолинського району. Попередньо відомо, що чоловік намагався зловити бджолиний рій, але комахи несподівано напали на нього. Від численних укусів потерпілий помер за лічені хвилини.
Загинув від укусів. На Львівщині бджоли закусали чоловіка. На пасічника-аматора накинувся цілий рій. Це щонайменше 25 тисяч особин. Бджоли випустили стільки отрути в організм, що чоловік помер за лічені хвилини. Наталка Волосацька розповість більше.
Бджоли проти поліцейських в Чилі під час протестів пасічників комахи покусали правоохоронців. Активісти притягли 60 справжніх вуликів до президентського палацу в центрі столиці, вимагали від уряду підняти ціни на мед і допомоги в боротьбі з сухою, яка триває понад 10 років. Твердять, через задуху гинуть рослини, а з ними популяція бджіл. Тож вони ледве зводять кінці з кінцями. Рій бджіл змусив захвилюватися місцевих, тому на місце протестів підтягнули поліцію. Попри
Ось такі ситуації трапляються, вони трапляються часто, вони трапляються не лише в Україні, по всьому світу, причому в країнах іншого світу, наприклад, навіть в США, вони трапляються значно частіше, ніж в Україні. В Україні такі випадки трапляються рідко, а хотілося, щоб не траплялися взагалі. Одне діло, коли пасічник, який хоче стати пасічником, лізе до тих бджіл і намагається щось зробити, не знаючи, чи є в нього алергія, чи немає, і він лізе знімати того роя. Якби всі це пройшли, і ви, і я, і всі ми лізли до тих бджіл перший раз колись, і це нормально. Але перед тим, як лізти, наприклад, свого часу, коли я вперше мав справу з роєм, я брав ось таку от книжечку, тільки тоді в мене була інша книжка, бо це було вже давно, і я її читав, що робити з роями. Да? Це не є складно, це є дуже просто. Відкриваєте книжку, дивитеся на зміст, утримання та розведення бджіл, да? І І дивимося 81 сторінку в цій книжці, в даному випадку. І тут є вся інформація, вся необхідна інформація, яка вам допоможе для того, щоб не було нападу рою саме рою, бо в наших новинах не розбираються поняття рій, сім'я і так далі. Щоб не було саме нападу рою. Для цього потрібно в першу чергу мати при собі банально воду, тому що якщо ви хочете знімати рій в жарку погоду, я розумію, що більшість пасічників вважає, що рій не жалить. І правда, рій не жалить, але це не так працює, тому що не кожна бджола виходить з повним запасом того медового зобика, який не дає для неї зігнути те черевце. Не кожна людина знає, коли той рій вийшов, можливо, він вийшов 2 години назад, а це вже означає, що більшість із цих бджіл таки жалити можуть. Тобто рій жалить. Повірте, рій жалить, страшно жалить, коли ви його знімаєте, наприклад, перед дощем. Я колись так само був потрапив, але я вже був тоді більш досвідчений. Перед дощем я знімав роя, тому що я розумів, що його треба зняти швидко, але він мене почав сильно жалити. Ну, знову ж таки, мій досвід дав мені можливість просто це зробити безболісно, для себе максимально безболісно бджіл забрати і щоб все було добре. Багато хто цього не розуміє і, начитавшись різних казок, що рій не жалить, знову ж таки, це і правда, да? Але за певних обставин. Ви повинні це розуміти, повинна бути гарна погода, ви повинні знати, коли той рій вийшов, ви повинні знати темперамент тої чи іншої сім'ї. Повірте, цей трюк зробити не так просто, коли є відповідна реакція, <clears throat> що бджоли рояться і ти хочеш їх забрати. Тому всім рекомендую в першу чергу, щоб не було таких ситуацій, вчитися. Вам потрібно знати елементарні базові моменти. Значить, перше, коли ви працюєте з роєм бджіл, значить, вам потрібна вода. Вам потрібна або вода в росинці, щоб ви могли сам рій безпосередньо спиркнути. Тоді буде набагато менша реакція бджіл, тому що вони будуть сидіти на тій геляці і нічого не це. Тобто, або повинен бути відповідний насос. Є такі насоси, які дають тобі можливість випускати далеко воду і садити безпосередньо роя. Це перший момент. Другий момент. Вам потрібно завжди, йдете, знімаєте рій, одягайте одяг з довгим рукавом, одягайте штани з манжетами, бажано, щоб це були якісь типу берці і так далі. І надіваєте, маєте максимально захистити тіло. Візьміть, вдіньте вже на тих півгодини, дві, три пари штанів, щоб бджола не могла до вас достати. Найкраще це, звісно, мати хороші якісні костюми. Такі костюми ми почали шити, вони джинсові костюми, вони дуже добре захищають тіло, так, в них парко, але вони дуже добре захищають тіло. Тому в нашому магазині безпосередньо таке є, тільки пасічники не всі признають, корчачи з себе дуже великих пасічників.
Но тим не менше, кому потрібно, це завжди є. Далі, третій момент, коли ви йдете знімати роя, ви повинні чітко розуміти, що робити. Як піднести ту рійницю, або тару, в яку ви будете збирати той рій, як ви максимально чітко будете його струшувати, тому що це треба робити різко, чітко. Ну і четверте, ви повинні максимально розуміти темперамент тих чи інших бджіл. Тобто ви повинні знати, ви повинні наперед йти до того роя і розуміти, що вас більш за все чекає. Да? Якщо ви не знаєте, це десь чужий рій, то ви повинні однозначно якісно себе одягнути. Від рукавиць до двох-трьох там, штанів, кофти, все що угодно. Шапка на голову, тоді маска, там, півчаса потерпіти можна, поки знімаєте той рій. Це перший пункт, який я хотів би сказати, щоб не траплялося от таких ситуацій. Другий пункт. Панове, знову ж таки, от в таких от книжках, це не тільки книжка бджільництво, є дуже багато інших книжок, є правила перевезення бджолиних сімей. Дивіться, я за свій пасічницький досвід вже, де ми тільки тих бджіл не возили. Я був присутній на самих різних пасіках, в самих різних способах перевезення бджіл. Від першої своєї кочівлі, коли ми на звичайний прицеп загрузили лежаки і повезли їх мотоблоком, і то було не гіпербезпечно. На сьогоднішній день я б так вже більше не зробив би. Але то було тоді, і тоді це здавалось нормальним. В принципі, ми нормально доїхали і все, але наслідки могли бути будь-які. Це перший момент. Другий момент, це ми транспортували бджіл в Сполучених Штатах. Ніхто там ніколи тих бджіл не закриває, просто грузиться на платформу і везуться. Але там є теж свій момент, зараз розповім. І третій, це як ми в гірській місцевості бджіл перевозили. Як правило, це небезпечні схили, як правило, це якісь небезпечні містки, ну там взагалі жесть. Але, <clears throat> ну і четверте, це як на рівнині бджіл перевозити. Ми просто брали в бус, загружали, перевозили. Це взагалі зручно, дуже зручно. Якщо їхати не сильно далеко, там 10, 20, 30 кілометрів, навіть 50 кілометрів, то можна просто в бус загрузити, відкрити люк і собі їхати, і тоді взагалі безпечно. Значить, дивіться, перше, бджоли завжди при перевезеннях повинні бути закриті. Яким би способом ви не возили, що б ви не возили, значить, чому американці не закривають? Тому що американці грузять бджіл палетами, грузять форкліфтом і перевозять їх переважно зранку. Не в нічний час доби, а зранку. І це їм допомагає, ну, якби, перевозити бджіл безпечно. Другий момент дуже важливий, вони їх перевозять на високій швидкості. І в цій книжці, і в остальних книжках, ще ті, які старіші книжки, завжди пише, що бджіл не можна перевозити там Швидкістю більше, ніж 60 км за хвилину, за годину, верніше. Так от, в Америці ми перевозили і 100 км, і 120 км. Коротше, то не грало ролі, тому що ви повинні завжди мати гарно обладнаний прицеп. Прицеп, платформу, кузов, будь-що. Для того, щоб класно перевозити бджіл. І чому це завжди було швидко? По-перше, в них там пластмасова вощина, по-друге, в них там класна платформа була. І одна, і друга там була повітряна подушка, і завжди, завжди бджоли добре доїжджали. В нас це так само можна робити. А, і до речі, за рахунок високої швидкості повітря задуває в льотки, і бджоли ніколи не вилазять. Вони ще більш спокійні, ніж коли ви їх брали з місця, з якого перевозили, то вони ще більш спокійні. Це перший момент. Другий момент, коли ви перевозите, точніше, це вже другий, третій момент, коли ви перевозите бджіл, ви завжди повинні розуміти систему ваших вуликів. Дивіться, в Америці, в Австралії, Америці, навіть в Англії, як перевозять бджіл, то у них там менша щільність населення. У них там менша щільність населення. У нас же ж Україна густо населена держава. І коли ви перевозите бджіл, ви повинні розуміти конструкцію ваших вуликів. Ба більше, ви повинні заточити ваші вулики під те, щоб було практично перевозити ваших бджіл. Як це зробити? Ну, саме гірше, що може бути, це запарювання бджіл. Правильно? Правильно. Це саме гірше, що може бути. Ви повинні розуміти, що у вас мають бути або якісь льотки, які не наглухо закриваються, або у вас повинно бути дно з решітки, тоді взагалі по барабану. І так само ви повинні бджіл перевозити здебільшого під ранок. Ну, там комендантська година, ви можете їх перевозити з 5 години, і там до 7 ви можете завжди встигнути. Но якщо у вас навіть зарешочені днища, то ви можете просто якісно закрити бджіл. Оце той момент, на якому прогорів той пасічник, безпосередньо цей ролик, якого вчора було в ТСН, він просто не закрив хорошо бджоли. І кришка вулика десь там злетіла. Це, звісно, не тільки з тим, чи він хорошо закрив чи ні, це ще якість доріг залежить, якість прицепа, на якому він віз. Але чоловіка однозначно шкода, бо з одної сторони він і винуватий, а з другої сторони, ну, це в кожного може бути. Ви повинні це розуміти. І Для того, щоб цього не було, ви повинні чітко володіти знаннями про свою систему вуликів. В Україні їх базових є кілька, їх потрібно знати. Я не дарма роблю відео на своєму каналі про ці системи вуликів, не дарма теоретичні, будуть і практичні, як з ними що робити. Завжди фіксуйте, якщо у вас розбірні вулики, да, завжди фіксуйте днище до корпуса і кришку до корпуса. Якщо є там два корпуси, між собою фіксуйте корпуса. Це робиться завжди, є індивідуальні стрічки, паси, які можна затягнути кожен вулик окремо. Заточуйте їх для перевезення. Думайте про це спочатку. Перед тим, як купити вулик, думайте, чи його буде зручно перевозити. Перед тим, як почати бджільництво, думайте, куди вас та пасіка і по якому маршруту буде їздити. Перед тим, як їхати з тими бджолами, думайте, чи у вас відповідна платформа. І тоді ви уникнете дуже багатьох проблем. Для того, щоб не було таких ситуацій. Наступний момент, дуже важливий, яких пасічники не розуміють, не хочуть розуміти наотріз, думають, що вони самі умні і, будь ласка, послухайте. Просто послухайте, фігні я не скажу. Коли ми привозимо сюди, на територію України, бджіл із-за кордону, як правило, це карніка, як правило, це гібрид Бакфаст, як правило, це італійка, кавказянка. Якщо ми сюди цих бджіл веземо, ви повинні розуміти наслідки. Не впирайтеся і не вдавайтеся на цю круту рекламу. Вау, круті бджоли. Будьте розумнішими. Любі бджоли завжди вам принесуть гарно меду, якщо ви ними грамотно скерували. Грамотне управління бджолиною сім'єю заключається в тому, щоб ви розуміли її інстинкти, могли їх вчасно підсилювати або навпаки присікати, і тоді ви пасічник, людина, яка вміє управляти інстинктами бджолиної сім'ї і розуміється на біології бджіл. Так от, якщо інстинктами управляти – це одне діло, а управляти саме біологією, управляти саме генетикою бджолиних сімей і взагалі бджіл, то це набагато складніше. І якщо ви привозите сюди гібрид Бакфаст, ви повинні розуміти, що наслідок привезення цієї бджоли сюди, він є непередбачуваний. Чому? Тому що в Бакфасті зібрано ключових дві породи – це італійська і андійська чорна. І є інші породи, такі як мантікола, африканські різні, там, здається, є. Суть в тому, що африканські – це не африканізовані, це там інші речі. Суть в тому, що ви ніколи не знаєте, в яку сторону піде розвиток генів. Ви ніколи не знаєте, як інбридинг буде впливати на той чи інший момент при паруванні трутнів місцевих з матками, які будуть виводити ті сім'ї, або навпаки. Ви не знаєте цього ефекту. Ви не знаєте, які гени стануть домінантними, чи гени злості англійської темної бджоли, чи гени медоносності саме рижої італійської бджоли. Ви ніколи цього не знаєте. Я думаю, в того пасічника теж така була проблема, що він тих бджіл перевозив, і ті бджоли, ну, сім'я була темпераментна, або в нього взагалі бджоли були трошки зловаті. Да, і міг бути саме інбридинг іменно в цю сторону. Через то більшість науковців, які дійсно розуміються на генетиці бджіл, закликають не робити цього, не вести сюди бджіл інших цих популяцій в нас в країну. У нас є степова бджола, у нас є карпатська бджола, працюйте з нею, це гарні бджоли, все залежить не від того, яка у вас порода бджіл, а те, яку ви лінію в тій чи іншій породі бджіл знайдете. Те, наскільки ви якісно наростите тих бджіл і як ви їм створите умови. Це дуже важливий момент. Будь ласка, прислухайтеся до цього і вчіть генетику бджіл. Тоді ви будете розуміти, що не так просто той самий Гайдар каже, що Бакфаст – це не те, що треба для нашої держави. І Бакфаст спортив наш український генофонд. В нас є та сама Карпатка, яка є доволі миролюбивою породою. Привозьте їх сюди, хай вони паруються з українськими степовими і будемо отримувати такий результат на виході. Ба більше, краще просто злих сімей на пасіці ліквідовувати і підселяти для них нових маток, які є миролюбиві, або від сімей, які відрізняються безпосередньо миролюбністю. Тоді, навіть коли кришка вулика буде відкриватися під час подорожі, бджоли не будуть атакувати. Ми вже знаємо неудачні експерименти з бджолами, які були безпосередньо в Каліфорнії, де африканізовані бджоли просто вийшли в відкритий простір, і там зараз люди від цього дуже серйозно потерпають. Тому, панове, будьте обачні, пам'ятайте правила перевезення бджіл, пам'ятайте техніку безпеки роботи з бджолами. І якщо ви йдете на якийсь ризик, тобто ви прийшли на пасіку без маски, ви повинні розуміти, що якщо бджола вжалить в око, більш за все ви його втратите. Ви повинні розуміти, що якщо бджола вжалить в губу, це дуже сильно неприємно. І не треба оцього козиряння «ти не справжній пасічник, якщо в тебе немає рукавиць». Панове, це такий бред сивої кобили, який ще придумали радянські пасічники.
Тому погоджуєтесь ви зі мною чи ні, це діло одне, а те, що я говорю, речі, які вас безпосередньо можуть захистити від тюремного сроку, як би це не звучало, бо тому що в цьому вчорашньому випадку це інкриміновано саме навмисне вбивство. Я надіюся, що ті працівники і та сім'я загиблого, вони поставляться з розумінням і вони інкримінують такий нещасний випадок, і все буде добре. Але ми ніколи не знаємо, як та бджола може відреагувати на той чи інший випадок, тому завжди, завжди фіксуйте корпуса, завжди думайте, чим перевозити, кудою і як перевозити тих бджіл. Я надіюсь, панове, я вам доніс змістовну інформацію, а саме більше, що я хочу донести, ніколи не цурайтеся інформації. Є можливість вивчити – вивчіть. Вам молодий пасічник каже, що він знає щось нове, почуйте. В свою ж чергу, молоді пасічники, почуйте старших пасічників. Це дуже важливо. У нас зараз відбувається такий період стику двох пасічницьких поколінь, які зовсім, зовсім по-іншому бачать ці всі моменти. Але саме головне – це безпека. І пам'ятайте, що коли ви ставите бджіл, ви наражаєте на небезпеку себе і всіх людей, які є навколо тієї пасіки. І ви повинні за це нести відповідальність. І, до речі, ще один момент, який треба сказати, є закон про бджільництво, який буде захищати безпосередньо пасічника. Ставте високі забори, 2-2,5 метри, там 2,5 метри йде висотою, для того, щоб льот бджоли був над головами людей, і це буде захищати в правовому полі пасічників. Ви безпосередньо реєструйте свої пасіки. І все буде хорошо. Всім гарного дня, тримайтеся купки, всім мирного неба над головою і на все добре.